Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про Type шістдесят три. Премтанчик восьмого левела, важкий Японії з двома, так сказати, унікальними механіками. Одна механіка гідропідвіски конченої кривої, яка працює максимально рагульно в цій грі. Ну і друга механіка охолодження гармати для так званої точності, яка само собою є в цій грі, і головне в це вірити. Да, тому дві бездарні механіки, само собою, і танк сам по собі нічого особливого із себе не представляє з двох причин. Перша причина альфа, друга причина Д П М. В нього альфа нижче, аніж мала б бути у важкого танка подібної формації на його левелі, а перезарядка при цьому якраз таки як у танків, в яких альфа триста шістдесят одиниць, при тому, що в нього триста двадцять. Чому так, якого хера, непонятно, але ці два фактори фактично роблять цей танк не дуже приємним і, я б сказав би, навіть не сильно конкурентно спроможним. Скажімо, коли постає вибір грати на ньому чи грати на Ренегаті, на якому те відро, яке вам сильно заважає, яке ви вважаєте незбалансованим, яке вам псує геймплей на Ренегаті на цьому самому, да? Так от, вибираючи між Ренегатом з відром і між оцим танком без відра, я оберу Ренегата, тому що Ренегат тупо універсальніший і набагато більш сильний на великій вибірці боїв, зокрема за рахунок вищого ДПМу. От, тому, да, є отакі от два параметри, які роблять його не дуже приємним, плюс гідро-, гідропідвіска докидає, доливає масло в вогонь. Ну і, само собою, про це все ми сьогодні побесідуємо, починаючи з наборів обладнання. Загартування, турбіна, досилач. Більше нічого йому не треба, але ви в другу збірку для себе можете поставити замість турбіни, скажімо, стабілізацію. Вона не те, щоб погана, не те, щоб хороша, але зайвою точно не буде. Проте я для себе обираю, само собою, кращу рухливість і, вочевидь, отака от збірка, вона є найбільш пріоритетною для якнайвищої ефективності в бою. При цьому в польовій модернізації в першому перше, в другому зведення, в третьому мінус дурачок, в спеціальну комірку, залежно від того, що ви поставили. Якщо моя турбіна, то я ставлю рухливість, якщо у вас стабілізатор, то ну, самі як би зробите висновки. Екіпаж, він у вас на екрані, чотири людини, командир виконує роль зарядника, як не дивно, да? І окремий радист. Тому екіпаж трохи не шаблонний, не класичний, ну але загалом качать для нього треба все те саме, що й для інших екіпажів, як і загалом у нас давним-давно повелося в цій грі, хоч до екіпажу один і п'ять, хоч після екіпажу один і п'ять, суті це не змінює. Ну але принаймні розсадка людей в екіпажі в цьому доволі не шаблонна в контексті їхніх ролей. Подивилися, вивчили, переходимо до бронювання даного апарата, і тут у, місцями все дуже плачевно, місцями все дуже посередньо, а місцями все дуже ситуативно, і само собою із-за цього танк не є рекордсменом у цьому параметрі. ен ел де п'ятдесят міліметрів, лютий кут, забуваємо про нього. Центральна лобова, яка якраз таки виконує роль ен ел де фактично, сто міліметрів, сто двадцять п'ять наведеної, само собою дратимуть тебе в неї всі кому не лінь, тому навіть немає сенсу загострювати на ній свою увагу. ВЛД. Тут все цікавіше, але водночас не так радужно, як хотілося б. Тому що в нас ВЛД вісімдесят міліметрів по всій площині, І нехай там від низу до верху, ну від ста сорока до ста п'ятдесяти міліметрів наведеної броні для бебехи, там для підкола буде більше, для комеса буде ще більше. І суть полягає в тому, що це гавьоне ВЛД, коли стоїш прямо, тебе дратимуть в нього всі, кому не лінь, на твоєму левелі і навіть левелами нижче. І ви скажете, ну в танка є гідропідвіска. Да, в нього є кути, але проблема полягає в тому, що ці кути працюють в двох різних градаціях. Градація номер один, ось коли ми просто опускаємо гармату, да, у нас опускається безпосередньо башта, в якій ця гармата закріплена. Це кути мінус вісім, які у нас є свої рідні. А потім ще нижче йдуть кути ще мінус чотири, які утворюють в сумі мінус дванадцять, і ці мінус чотири додаткові до мінус восьми досягаються за рахунок гідропідвіски. Прикол в тому, що та корпус завжди так чи інакше буде в контексті кутів мінус вісім, тому що інші мінус чотири, вони якраз таки опусканням корпуса і досягаються. Розумієте, про що я? Да, тому були б в нього реально кути мінус дванадцять свої, це одне, а так в нього фактично для корпуса кути мінус вісім. І прикол полягає в тому, що, да, дійсно, верхня частина ВЛД починає рикошетить, питань немає. Бебехи і подколи вас сюди не проб'ють. Але нижня частина ВЛД все ще може пробиватися, навіть бебехами і підколами. А тепер ми заряджаємо найкращий снаряд гри під назвою кумулятив і даремо це ВЛД на вильот навіть під такими кутами, тому що кумулятиву начхати на ваші кути нахилу цієї самої броні, вочевидь він їх ігнорує і просто долбить вас в двісті сорок — двісті п'ятдесят міліметрів наведеної броні і не відчуває <clears throat> цю ВЛД від слова взагалі. От якось так. Тому ВЛД доволі посереднє, доволі ситуативне, нічого хорошого в ньому як такого немає. Особливо передбачувано, що не менш важливо, тому що ти ніколи не знаєш, з ким тобі доведеться битися, з чуваком, в якого е, кумулятив, чи з чуваком, в якого бебеха. Тим паче не знаєш, на якому рельєфі тобі доведеться грати. Е, Вилиці з лобової проєкції танкують, трошки повернувся, само собою вже не танкують. Борт верхній п'ятдесят, центральний п'ятдесят п'ять, нижній борт тридцять. Поставили під притомним кутом, в нижній борт тебе розідрали по правилу трьох калібрів, власне кажучи, всі гармати, в яких калібр вище дев'яноста, в центральний борт тебе не проб'ють по правилу трьох калібрів, там буквально пару гармат у грі, але при цьому там можна рикошетити бебехи і подколи, ну і кумулятив, само собою, не проб'є за рахунок того, що там екранована зона у вигляді катка. А от верхній борт, там все ще буде рикошет бебехою і подколом, до сто п'ятдесятого калібра включно, але при цьому для кумулятива там треба буде трошки його передовернути, тому що, само собою, кумулятив, знову ж таки, найкращий снаряд гри, і йому насрать на ваші кути, на ваші рикошети, тому для нього треба буде передовертати, тільки тоді можна буде якось там цей кумулятив танкувати. Але, знову ж таки, у нас є два нюанси. Нюанс номер один – надгусенева полиця, в якій двадцять п'ять міліметрів, правило трьох калібрів порахуєте самі. Ну і при цьому у нас є вилиця, в якій п'ятдесят п'ять міліметрів, яка при отакому передовороті, коли борт все ще танкує, уже простягується на вильот. Тому борт, вочевидь, говно. Ну, як для важкого танка, зокрема.
Лобова проєкція башти. Там знизу ось є там якась дірочка в двісті міліметрів, але ми її ігноруємо, тому що вона просто мініатюрна. При цьому справа зліва від маски гармати, там все класно, круто, чудово, по триста міліметрів броні, аналогічно з іншої сторони. Там є пару дірок, пару пікселів, ось о піксель раз, і, по-моєму, такий самий піксель два з іншої сторони, ну але, як ви розумієте, це буквально піксельні зони, і влучити в них доволі проблематично. І маска гармати при цьому також доволі добре зашита, там триста міліметрів броні, місцями більше, місцями менше, але суть полягає в тому, що я не пригадаю, скільки разів я сам драв цей танк в оцю ось зону кругалька навколо гармати. Це прям було доволі часто, доволі регулярно, і навіть базовим снарядом є шанс сюди пробити. Ну а що вже говорить про, скажімо, якийсь кумулятив. Зараз перемкнемося в лайв-колізію. І ось прям наглядно, дуже добре видно, да? Ось оця ділянка, там, здавалося б, вона закрита гарматою, але в неї дуже добре залітають тички, та й, в принципі, в зони навколо неї має шанс, що снаряд просто прокне пробиття в нього, і, само собою, він дасть дамаг. Тому, загалом, башта непогана, навіть хороша, я б сказав би, це об'єктивний беззаперечний факт, тут немає про що говорити. Але прикол полягає в тому, що вона не настільки невразлива, як могло б здаватися, тому що, як я сказав, по циферкам все дуже-дуже класно, але проблема полягає в тому, що я сам, граючи проти цього танка, безліч разів закидував йому в ту зону. Що, знову ж таки, є не дуже релевантною вибіркою в контексті того, що це тільки я закидував, і я, скажімо, не бачив, як закидували інші, або як не закидували інші. Але сама суть, зі свого досвіду, башта не така ультимативна, як здається по циферках. От, якось так. Тому корпус говно, ВЛД говно, НЛД говно, борт говно. При цьому ВЛД, да, може інколи щось відбити рикошетом від бебехи від підкола, але кумулятив дратиме її на вильот. Ну і башта, типа норм, і загалом можна нею послуговуватися. По рухливості сорок вперед, п'ятнашка назад. В принципі, для важкого танка пойдет, але знову ж таки ми згадуємо, який в нього корпус, і для такого корпусу хотілося б трошки щось поярче, якісь там сорок п'ять, щоб з турбінкою було п'ятдесят, ну але маємо те, що маємо, тому загалом для важкого танка пойдет, нічого особливого, але згодиться. От. Е, ну, хоча трошки все ж таки бракує, але це вже я вам відзначив окремо. По гарматі сто п'ятий калібр, КД вісім і вісім, альфа позорні триста двадцять одиниць. При цьому пробиття на базовій бебехі двісті тридцять, що загалом окей, вище середнього, ну і польот тисяча сто п'ятдесят також окей. Кумулятив пробиває ультимативні двісті дев'яносто, ну і насамперед це кумулятив, тому байдуже навіть скільки він пробиває, тут важлива механіка снаряда, яка дозволяє тобі робити бруд в бою. Ну і при цьому всьому в тебе ще й польот на ньому не такий низький, як могло б бути, а саме дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду, що загалом в межах притомного, комфортного, ну і ти граєш насамперед впритул на ньому, якщо ти не зовсім слабоумний, тому е- пойдет. Фугас, звичайно, нічого особливого. Кути вниз мінус дванадцять, з яких мінус вісім свої в башті, і мінус чотири це кути від гідропідвіски. Чому я на цьому наголошую вже декілька разів? Тому що ті, що кути від підвіски, вони кончені, бо на борт в тебе цих кутів, само собою, немає. Ну, типу, я думаю, куди ти виїхав, боже? Я думаю, ви прекрасно знаєте, як працює гідропідвіска в цій грі, і на борт в тебе ото тільки ті мінус вісім, які в тебе написані, тому що, ну, підвіска в цій грі працює дуже-дуже е, криво в цьому контексті. Куди я не пробив броню, я не знаю, куди я не влучив, я не знаю, ну але гра сказала, що я не влучив, тому, ну, так сказати, треба вірити, правильно? Правильно. От, зараз я вийду пікану, дам йому ще одну тичку, кидаю, вона залітає, ти диви, шок-контент. У мене залітає тичка, а чому перед цим не залетіла? Дійсно, хороше запитання. Да, тому на борт та кути тільки мінус вісім, що загалом достатньо, типа норм, але просто майте на увазі, що мінус дванадцять ви на борт не отримаєте. Це потрібно враховувати, коли ви там на когось виїжджаєте, ви пікуєте, ну і ці всі о, інші дивні маневри здійснюєте, це повинно завжди бути у вас в голові, коли ви щось прораховуєте. Да, так от. Підсумовуючи, а ні, не підсумовуючи, по стабілізації. Вона, ну, типа норм, сносна, вміняєма стабілізація загалом притомна, але щоб прям якась мега хороша чи щось подібне, я не скажу. Просто нормальна стабілізація. Зведення відносно також притомне, але загалом для такого калібра, для такої альфи я б зробив би його трошки буквально швидшим, там, ну, на якісь, не знаю, пів секунди. От пів секунди зведення швидше зробити, вже було б окей, нічого особливого це якось там не вплинуло б на якусь імбовість танка або щось подібне, просто було б банально приємніше грати і не більше. А тепер, підсумовуючи по всьому вище сказаному. А, ще, до речі, забуваю, господі, перепрошую, кути вверх у нас плюс дев'ять, що... О, тихо, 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 тихо. Що доволі таки мало насправді, і, само собою, інколи в деяких ситуаціях це буде грати з тобою злий жарт, і тобі буде просто банально дискомфортно, ти не зможеш з низинки постріляти по чуваку, який перебуває трошки вище за тебе. А тепер, нарешті, трясця його матері, підсумовуючи все вище сказане. Ми отримуємо танк з доволі позорною, насправді, альфою для восьмого левела, для важкого танка, і фактично з притомним пробиттям, з нормальною комфортною в цілому гарматою, з нормальним бронюванням башти, але з повністю відсутнім бронюванням у корпусі. І проблема полягає в тому, що нахіба мені цей танк, якщо є набагато краще? Вазік, Модель шість, Ренегат, врешті-решт, Е сімдесят п'ять Т С. І навіщо мені цей танк, невідомо. При цьому всьому ще з нюансів дуже важливих, це вже як до підсумку воно йде. От коли ми проговорили голі Т Т Х, ми повинні ще враховувати особливість танка. Яка в цього танка особливість? Гідропідвіска. І окрім того, що в тебе немає кутів на борт, це ще півбіди, в тебе ще є дьоргання і смикання. Тобто мені треба виїхати, взяти танк в автоприціл, щоб в мене одразу була підвіска на ньому. І тільки тоді я можу стріляти, тому що якщо я цього не зробив, у мене танк буде колдойобити, його буде смикати, його буде дьоргати на рельєфі, і приємного в цьому дуже-дуже мало. Можливо, вам здається це чимось таким, ну, несуттєвим, не дуже поганим, або чимось таким, що не сильно впливає на перебіг бою, але я вас запевняю, під трупами зараз мені прокине, це буде дуже весело. Або комесом просто в борт мене нахлобучить, та і все. А, да, про що я говорю? Про те, що, можливо, вам це здається чимось несуттєвим, але насправді це дуже велика проблема і дуже великий дискомфорт, коли треба, треба постійно думати про те, а як мені довернутися, як мені підвернутися, як мені там кудись виїхати і так далі. Це просто дуже неприємно. І це як, скажімо, в тайпа на десятому левелі, да? В тебе є тайп, а є йох. І прикол полягає в тому, класно робить, і прикол полягає в тому, що у йоха кути мінус дванадцять просто так. А в тайпа мені оце треба дьоргати, щось смикати, оцим всім займатися бредом і так далі. Тільки тоді я отримую якісь більш-менш внятні кути, розумієте, в чому прикол?
І е, основна суть цієї проблеми якраз таки тихо закине, да, ну само собою закине. Мені немає що робити бою, тому я стою тупо з ним розмінююся, бо в мене якби має впушувати якийсь умовний гриль, якого є ще Х П, а у висновку стою, розмінююся чомусь я. Я не знаю, чому так відбувається, але ну, отак от получається воно. Само собою, ніхто мені в цьому не поможе. Ну, бо мені важливіше набагато м, розказати історію, да? Розказати, що із себе танк представляє, аніж показати абсолютно нерелевантний, необ'єктивний бій, який буде просто одним боєм з мільярдів, який ні про що, само собою, не свідчить. А ще якби я був трошки розумнішим, я б вже зарядив п'ять років тому о, спеціальний снаряд і просто роздер би його в башту, по ідеї. Ну, але само собою ви потім будете нить, що а, прям танк, він грає на голді, а, ря, я ущемився. От, да, тому займаємося якоюсь е, абсолютно конченою неграбельною херньою. Я кончено стріляю як біомусор, ну, але це не має ніякого значення. Так от, завершуючи історію. Суть полягає в тому, що це просто банально, ну, тупо незручно і все на цьому. От просто довбана незручність. І навіщо мені брати, скажімо, тайпа сімдесят першого на десятому левелі, якщо я візьму Йоха, і Йох мені буде просто банально, ну от буквально в усьому зручніший за тайпа, і мені не треба буде там щось ізвращатися, думати, смикатися, дьоргатися, і я зможу набагато більш комфортно для самого себе реалізовувати свій танк, реалізовувати його сильні сторони, не задумуючись зайвий раз про те, що там треба гармату опустити, там треба її припідняти, там треба взяти в автоприціл і так далі, і так далі, і так далі. Ну, типу, нахіра це все? Ну, для чого? Я цього не розумію. Тому гідропідвіска плюс абсолютно бездарна механіка охолодження гармати, яка робить твою точність так звану кращу, якої само собою не існує в грі, ну бо точності немає в грі, в принципі, апріорі. От тому що вона може робити кращу, я не сильно розумію. М-м, оця бездарна механіка, вона само собою додає тільки труднощів цьому танку, і краще б вони зробили, як я був пропонував свого часу в перегайді на тайпа сімдесят першого, щоб в тебе було дійсно охолодження гармати, але після охолодження гармати в тебе не точність так звана стає кращою, а в тебе стає кращою перезарядка. І не на один постріл, а скажімо там на два-три постріли. Там от в тебе ка де зазвичай стільки там виходить вісім і вісім секунд. Да? Да. При цьому всьому, коли гармата охолодилася, в тебе тичка перша після охолодження буде перезаряджатися, скажімо, там сім секунд, а потім ще одна сім з половиною, а потім ще одна вісім секунд, а потім ще одна вісім з половиною, і потім в тебе хоп, знову твоє ка де вісім і вісім. Оце було б прикольно, це було б класно, це було б, було б реально практично. А точність так звана, ну нахіра вона мені? Тим паче я ж не буду стояти як дурачок, чекати на те, поки в мене гармата охолодиться, коли в мене перед хлібалом стоїть танк. Я не буду цього чекати, само собою, бо в мене танк перед лицем, йому треба давати дамаг, все. Ну, це очевидний факт. Тому повністю бездарна механіка і танк сам по собі нічого особливого із себе не представляє. Йому дали кончений Д П М і кончену альфу, якраз таки з упором на те, що в нього, а, є механіка і так далі, типу, щоб збалансувати його таким чином, мовляв, ми дали йому одне, забрали інше і так далі. Це все дуже класно. Проблема полягає в тому, що ця механіка не дає йому те, що йому дала банально просто вища разова альфа і вищий Д П М. От і все.
Тому в підсумковій тезі можна сказати лише одне. Танк невідомо для чого існує, він непоганий, само собою непоганий, він доволі збалансований, але навіщо він? Ну, типу, я цього не розумію. Я посвятився на прокатки, само собою, ну і хер би з ним. От, мені вже не важливо було догравати цей бій, я скоріше дорозказую вам, знову ж таки, підсумкову, підсумкові деталі цієї дуже цікавої, само собою, для вас історії. Ой, да, головне вірити, що вона для вас дуже цікава. Да, тому нахіра він існує, невідомо. Збалансований, да, збалансований. Не неприємний, да, не неприємний. Але при цьому навіщо, якщо я набагато краще? Той ж Ренегат, який вже поступово застаріває, в нього кути не сильно гірші, мінус десять, при цьому немає оцього колдойобіння від підвіски, ну, типу оцього дьоргання, смикання вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. При цьому в нього нормальні кути вверх, а не як в мене було ось, коли я стояв ось у цій ділянці, да, типу я ось тут стояв і хотів дати блайнд ось сюди вверх, ось сюди. І в мене гармата не піднялась, бо в мене кути вверх плюс дев'ять. Що, само собою, мало, фаршировано, ну, типу, і тупо незручно. От. І виходить так, що навіщо мені цей танк, з яким я маю сам боротися? Я маю боротися з його низьким ДПМом, з його гідропідвіскою, з його кутами вверх, я маю з усім цим боротися, а не грати бій, якщо я беру Ренегата, який також доволі старий танк, і там мені не треба боротися зі своїм танком. Попри те, що в нього там є шишка, в нього є лючок і так далі, але я виберу Ренегата з лючком, який я знаю, як сейвити, і який мені ніяким чином не заважає, і просто збалансовує танк. Тому я краще виберу Ренегата дійсно з лючком, аніж оцей танк без лючка. От якось так. От і вся проста, доволі примітивна характеристика даної апаратурки. От якось так. Ну і довбана сотка в цьому бою загалом заважала доволі сильно грати. Ну, але що поробиш, я ще кончено по ній стріляв, але загалом байдуже. Це не має як такого значення. Перший бій, два вісімсот, чотири, власне кажучи, крита, один фраг, всі якісь там блока, невідомо яким чином. А, це не блок, це не пробиття, просто кудись в якусь зону, невідомо куди. Ну і вісімсот асіста, це у нас топ три, ой, перепрошую, топ чотири по команді. І пофармили ми за такий бій дев'яносто п'ять тисяч. По ціні снарядів базовий коштує тисячу сімдесят, була б в нього альфа триста шістдесят, питань немає, а так, непонятно. Ну і кумулятив коштує чотири вісімсот. Поїхали в другий бій, немає в цьому ніякого сенсу, я все розказав, все показав, ну але поїхали, що поробиш. От. А, і ще, до речі, прикол в тому, що е, в нього ж наверх кути плюс дев'ять, але це так само, як е, з кутами вниз. <laughs> Прикол полягає в тому, що на борт в тебе цих кутів немає, бо на борт в тебе тільки кути плюс п'ять, тому що інші чотири тобі дає гідропідвіска. І коли ти стоїш прямо, то да, в тебе плюс дев'ять. А коли стоїш бортиком, а часто виникає потреба виїхати там якось бортом, пікануть, і в тебе немає можливості розвертатися лобом, то, само собою, в такій ситуації в тебе кути плюс п'ять – це фарш, це дуже незручно, дуже дискомфортно. І, як я сказав, змушує тебе не воювати із супротивником, а боротися із власним танком. От якось так.
Це, як на мене, доволі промовисто описує цю машинку. Саме боротьба із власним танком, а не проти команди супротивника. От і все. А, да, тому по танку все розказав. І на хіба він вам потрібен, я не знаю. Для чого його купувати, я також не знаю. І яким чином він мав би вивозити конкуренцію з Ренегатом, з Е сімдесят п'ять Т С або з новеньким Вазіком Модель шість, я також не розумію. От і все. Просто збалансований і черговий непотрібний абсолютно апарат в реаліях цієї гри і в реаліях конкуренції, яку ця гра, само собою, нав'язує. Мене лагає гра страшно, я не знаю, чи вам видно чи ні, мене стра- страшно пінгує, мене страшно дергається, я тільки що через це не дав тичку, воно пінг стає червоним час від часу, і я, чесно кажучи, не розумію, з чим це пов'язано, ну, але що поробиш, да, ось бачите, як прям смикається, дергається гра, вам прям видно має бути. Зараз я закрию все зайве, давайте прям і телеграм закрию, і браузер закрию, давайте. Щоб максимально нівелювати вплив цього всього говна. Там є L C збоку, перепрошую, да, я її бачив, але, вочевидь, не зміг вчасно зреагувати. Е, лагає страшно, я не знаю, що, з чим це пов'язано, у мене з інтернетом все окей. Ну, типу, я перед цим сидів в інтернеті, у мене все було ок, я перед цим записував гайд, було все гаразд. Зараз все записував перший бій, було все гаразд. І, по-моєму, це вже лягли картофельні серваки. Ну, в плані, або не лягли, а просто банально перестали нормально функціонувати, як вони мають функціонувати в нормальній грі, в якій в розробника до тебе нормальне ставлення, а не скотське. Ну, а з іншого боку, який контингент вони зібрали навколо себе таке, зрештою, і ставлення. Воно лагає страшно, я не можу нічого робити. Я думаю, знову ж таки, ви все бачите. Картинка дергається не тому, що там погані налаштування запису, а тому, що банально вона дергається в контексті, так сказати, інтернету оцього вашого, да? Воно, ви бачили, я думаю, як воно все пролагує. Ну, дай Бог, тисячу дамага в цьому буде дати з такими лагами. Ну і, в принципі, нормально. Ну, не нормально, само собою, це мало. Е, земля убита. Ой, боже, точність, точність, так звана, сто п'ятдесят метрів, але снаряд падає ось ось тут і вбиває землю. І це вже, до речі, було не через лаги, а просто тому, що отак от, отака от вона гра. Дуже кончена і дуже, само собою, якісна. А, тільки перше було правдою, а друге було в лапках сказано, так сказати. Він зараз мені закине в башту, само собою. Ні, не закинув, повезло. Боже, як... ви бачите, як воно страшно пролагує, да? Прям дуже-дуже страшно. Для цього треба їхати в ближній бій кудись, але в мене немає такої можливості фізично, тому, ну, блін, будемо стояти, терпіть. У нього я тут не оплиць, але в неї треба влучити, щоб в неї влучити, треба, щоб в мене не дергався екран, само собою, а він в мене дергається, ну тому, <laughs> от, якось так. Тому якась така історія, дуже весела, дуже цікава, дуже кумедна. Е, страшно лагає, нереально лагає, я не знаю, як це грати. Тому, чуваки, другий бій буде з тисячі дамага, знову ж таки, ну, я сподіваюся, ви розумієте, що це не те, що я, да, це навіть, це навіть не патент зробив цю тисячу дамага, це просто банально гребані ривки конченої гри. Я не бачу нічого, я нічого не можу подивитися, нічого не можу вицілити, нічого не можу нікуди проїхати. І, само собою, це не грабельно. От, ну, але хіба це когось хвилює? Чуваки прийдуть і скажуть, а, ти просто грати не вмієш. Ну, от і все.
От і усьо, я не можу, ні, ні, забій, тупо все, це неможливо. Я припиняю будь-які намагання щось зробити в цьому бою, ну просто тому, що це фізично неможливо зараз здійснити. Земля знову вкотре була вбита підступно, ну але в грі є точність, і ви повинні в це вірити само собою, тому що так сказав розробник, а якому, <laughs> само собою, видніше. Лагає страшно, чуваки, ще раз, нічого не можу з цим зробити. І це не мій інтернет, я вам ще раз на цьому хочу наголосити дуже активно і наполегливо, да? Тому от подивіться, будь ласка, в який ви продукт каловий граєте. Це не продукт, це просто калова маса. Само собою, ну, чувак його вбиває, а я цього зробити не можу. У мене зараз має бути в бою приблизно на дві тички більше дамага, але у мене їх немає, бо я не можу нічого через лагодром зробити. І ще раз, знову ж таки, можна придумати там якусь історію про те, що а, чувак придумує щось, щоб не грати другий бій, але я сподіваюся, вам прекрасно і наглядно видно, тому що о бе ес має зараз записувати всі ці лаги, всі ці смикання, всі ці дьоргання, як в мене стрибає пінг від сорока до вісімдесяти, і він червоний стає, тому що навіть важливо, не важливо, скільки там те пінга по циферкам, важливо, що він стає червоний. Тобто зв'язок безпосередньо з сервером, він губиться в процесі. Ну і само собою, як я сказав, грати в це неможливо. Ну, це, в принципі, грати неможливо в цю гру, да, тобто апріорі і за визначенням. А грати в цю гру в контексті того, що воно ще й лагає, то неможливо в квадраті. От я сподіваюся, ви це прекрасно розумієте. Танк, само собою, в цьому не винуватий, і навіть, як я сказав, патент в цьому не винуватий, як би дивно це не звучало в цій грі. Але навіть патент у цьому не винен. Просто грьобані серваки. Ну, але ви можете занести ще більше мільярдів в цю гру, і само собою серваки поремонтують. Головне в це вірити. Як я сказав, три тисячі, господі, тисяча дамага. Ну, але в цьому бою поблокували дамашку за рахунок башти, ну і загалом це принесло якісь результати. Награти, само собою, в цей кал неможливо. Там мене світить скорпіон, само собою, очевидь. Ну і в принципі, коротше, нема що робити в бою буквально, тому що я фізично не можу нічого з цим зробити. Там битися з якимось чуваком сильнішим за тебе, да, окей, там битися з якимось танком сильнішим за тебе, це теж окей. Але коли воно тебе лагає, і мені треба мало того, що боротися зі своїм танком з гідропідвіскою, так ще й боротися з інтернетом, ну або з серваками, ну, само собою, <laughs> це взагалі ні в які рамки <clears throat> не лізе. Ну, але знову ж таки, ніхто нічого не буде перегравати, ніхто нічого, нічого не буде перезаписувати, ну бо а навіщо? Я все розказав, все показав. Типу, давайте будемо відверті, ви не будете грати більше, ніж тисячу дамага на будь-якому танку, ну бо це факт. От, і в принципі, якось там щось перезаписувати, показувати більш якісь е, об'єктивні показники. Так, вони об'єктивні для кого? Для мене об'єктивні більш показники. Це мене світить ззаду ПМ-ка, зараз вона мене уб'є. Для мене більш об'єктивні показники, да, це факт. А для вас так ні, ну по факту ж, типу, для вас це просто звичайні е, ваші показники, нічого більше, да, тому не бачу ніякого сенсу щось там дозаписувати, щось там придумувати, ну і так далі, і так далі, і так далі. Боже, як воно... Я, я, я кончений, чуваки, оце вже не інтернет, це вже я кончено вицілив, тому що воно мене все дьоргалося. Я хотів просто бігом дати тичку куди-небудь, аби її дати, та й все на цьому. Бачите, як лагає, да? Прям дергається приціл, і ось, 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 дивіться, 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 бачите? Це ж не я, ну це воно саме таке. <laughs> Ой, боже, який це сюр, який це фарш, це неможливо, чуваки. Дивіться, бачите?
Ще раз, я нічого не роблю. Я відпустив руки з клавіатури. У мене просто танк кудись продовжує їхати, і гра не хоче взагалі ні на що реагувати. Ну, класні серваки, як я вам і сказав, занесіть ще більше мільярдів в цю гру, щоб вони стали ще крутішими. І я вам ще раз наголошую, у мене з інтернетом все окей. Я прямо зараз дивлюсь на нього в браузері, з ним все гаразд. Ну, але, як я сказав, гра дуже якісна, само собою. два ка позорного дамага в другому бою, десь тички три у мене вкрав інтернет, ну не інтернет, а саме серваки, плюс одну тичку я заруїнив по К два, але при цьому я б йому її і так не дав би другу, тому що якби я дав йому перед цим цю тичку, то само собою його б уже добили, і я не додав би йому останню, коли я його знищив. Там мій фейл повністю, я трошки протупив, тому що, знову ж таки, коли воно дергається, смикається, ти думаєш, ти думаєш над тим, щоб бігом дати тичку в силует, а не в якусь вразливу ділянку. Тому два ка дамага позорного — це топ п'ять по команді, пофармили ми сімдесят чотири тисячі, оце більше схоже на ваш результат, на такий більш об'єктивний, я б сказав би, дам. Скільки в мене на цьому танку середнього взагалі? два шістсот, ну, в принципі, оце більш-менш правдивий і об'єктивний показник, аніж там якісь п'ять тисяч дамага, якби я їх дав, або якась тисяча дамага, якби я її також дав. А підсумовуючи по всьому вище сказаному, за два боя позорні два триста дамага, сімсот асіста і тисячу вісімсот середнього блока. Блок зробили в основному весь в другому бою, банально за рахунок того, що ми стояли от башки і нас багато хто не пробивав. Зокрема Кілана, зокрема Іксемка, вони просто не влучали в потрібні їм вразливі зони, ну або ж у них не прокало пробиття, або в них просто не летіло туди, куди вони зводилися і туди, куди вони прицілювалися. Ну а дві тисячі дамага, само собою, оформив мені сервак, який дуже весело благополучно лагав, і дві тички по Кілані залізобетонно. Це прям до гадалки не ходи. Ну і плюс загалом я б швидше Кілану убив би, швидше переїхав би в правильнішу позицію, поїхав би, убив би, мабуть, сома, ну в плані дав би йому тичку як мінімум одну. Ну і загалом там десь ще можна було одну тичку здибати, і от і виходить десь дев'ятсот тисяча двісті дамага ми не дограли за рахунок того, що у нас лагали серваки. Танк нормальний, танк збалансований, танк навіть достатньо метовий за рахунок башки, ну типу він більш метовий, аніж, скажімо, якийсь Лорейн сорок Т, да? Тому що тут є принаймні башка, в тебе кончений корпус, але є башка. І тут, ну, немає про що сперечатися, само собою. Але при цьому він просто програє конкуренцію. Програє конкуренцію вазончику модель шість, Е сімдесят п'ять Т С, Ренегату. От тому нічого хорошого в ньому немає. Ну і знову ж таки, гідропідвіска, зокрема, робить так, що ти борешся не з супротивником, а із своїм же танком, що, само собою, нічого хорошого не несе. От, якось так. Не грайте в це говно, ну або грайте в нього, несіть ще більше мільярдів, щоб серваки ще більше лагали, і, само собою, на все добре.